Перше, хочу подякувати нашим Збройним силам України, е, нашим вболівальникам, фанатам, е, фанатам е, всіх футбольних клубів, які захищають нашу батьківщину і дають нам змогу грати, займатися улюбленою нашою справою, грати в футбол. Е, Ну, а по грі, е, ну, Маріуполя, може, одна думка. Ну, я рахую, що ми сьогодні більш заслуговували на перемогу, е, більше создали моментів. Треба реалізовувати їх, тому будемо працювати над цим і працюємо, тому що е, ну, є, є це наша проблема, є реалізація. Тому була сьогодні гарна гра, т- ну, грали дві команди, іменно футбол. Да, там, хоч і погода була така тяжка, але Маріуполь намагався грати в футбол, ми грали в футбол, була структура. Тобто, ну, мені гра сподобалась. Тільки, я ж кажу, результат трохи, трохи розочарував.
Так, ви сказали про погоду. От до шістнадцятої хвилини рахунок вже став один один. Після того були моменти, не вдалося вирішити. От стан поля сьогодні такий мокрий, він вплинув якось на результат?
Е, Та я так скажу, що футболістам, мабуть, краще грати по такому полі, де дощик, де дощ, де, де м'яч швидко ходить, тому що коли сонце, жара, тим більше зараз е, всі матчі грають у дванадцятій, там, у тринадцятій годині. Це дуже такий, ну, тяжкий час для гри в футбол. Тому погода краще по такій грати, ніж по жарі.
Знаю, що ви добирались потягом. От як дорога от сюди, скільки вас зайняла і чи вплинула так само на гру?
Е, Та нічого в нас не вплинуло, впливає тільки наші мислі в голові. Все. Тобто, як ми настроїмося, це... Сьогодні ми подякували хлопцям. Ну, я ж говорю, сьогодні був футбол. Там в першій грі, може, у нас так не вийшло, як грати в футбол з Інгульцом, да? То сьогодні ми задоволені іменно грою, іменно качеством гри. Да, були помилки, вони будуть, как би, ну, будемо над цим працювати. Но сама структура, сама, сам, що ми намагалися грати в футбол і грали в футбол, це дуже сподобалось. Е, я ж кажу, ну, реалізація, реалізація от это, в третій зоні, там, кінцевий пас віддати, забити м'яч, от це треба, треба ще працювати.
От за два сезони ви третій раз граєте з Маріуполем, три нічиї були. Оце вже якийсь така зак- закономірний результат вже виходить, що якась принципова дуель між ними. От ніхто не може перемогти.
Да, отак виходить. Ну, будемо в другому колі ламати традицію. <laughs> Ну, а так, ну, це ще раз доказує, що безкомпромісні дві команди грали, вони хотіли виграти, ми хотіли виграти. Ну, а в итоге нічия. Е, ну, і ще хотів б, хотів би привітати нашого е, вихованця, да, нашої школи Безпалька Євгенія, який сьогодні в сімнадцять років дебютував в першої ліги. Е, в такій грі, да, там тяжкій, що треба було забивати, не пропустити. Тому, ну, бажаємо йому успіхів і гарної футбольної кар'єри.